Друзі, всім вітання! З вами Остап Стахів, Ярослав Жур, Василь Плескач, Олег Герич, правозахисник, його мама, Павло, наш журналіст. Бачите, ми тут зібралися, його односельчани, журналіст з Узина, пан Сергій приїхав. Тобто нас приїхало зараз, друзі, потрошки село з України, з Київської області, з Львівської, Рівненської області, з Рівного, з Львова, Узина. Чого ми приїхали? Ми приїхали, бо нас зібрав цей чоловік, Василь. Людина сильного духу, волі, яка пройшла великі випробування і проходить. І я прошу всю Україну підтримати Василя, тому що зараз все село, весь округ цієї громади Березне, вся Рівенська область, вся Україна, люди за кордоном, всі українці світу зараз дивляться за його ситуацію. Тобто ти, Василь, зараз став людиною, яка внутрішньою силою духу протиставилася системі. Те, що вони проти тебе пішли психологічним тиском, фізичним, то бачиш, ти зараз з нами, ти з мамою, ти з рідними, ти з близькими людьми. Тому, друзі, попрошу всіх підтримати Василя. Василь, велика в тебе є підтримка, повага до тебе. І ми тут приїхали для того, щоб тебе захистити і довести справу до логічного завершення, а саме покарати тих винних осіб, які проти тебе посміли вийти. Бо проти людини ламати її волю не можна цього робити. Це не допускає ні закони України, ні Конституція, ні міжнародні договори, зокрема, стаття вісімнадцята Декларації прав людини О О Н, свобода совісті, тобто ти, Василь, як і ми всі маємо вільний вибір. Далі, Пакт про громадські і міжнародні права. Це стаття вісімнадцята свобода совісті. Ми всі маємо вільний вибір. Стаття дев'ята Європейська конвенція з прав людини, також свобода совісті, вільний вибір. Це все є ратифіковано Верховною Радою України, і ніхто наші права не може порушити. І структура, яка не зареєстрована в законний спосіб, згідно статті сімнадцятої Конституції України, адже воєнізовані формування мають бути створені законом, і тому є покарання, стаття двісті шістдесята Кримінального кодексу за участь в воєнізованих формуваннях, не створених законом. Тому, друзі, ми приїхали сюди, потім все покроково вам розкажемо. Я радий, що Василь з нами, радий, що, бачите, мама вже, е, ну, я думаю, вже трошки спокійніша. І всі ці кроки ми з вами опишемо. Попрошу підтримки, максимального розголосу, вподобань, максимально коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, бо тільки людина людині сьогодні може допомогти. І деколи буває так, що близькі стали далекими, а далекі люди стали близькими. Все, друзі, обняв Василь, можете хоч сказати пару слів?
Дякую за підтримку.
Дякую. Дякую, друзі. Все, з Богом.